Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити на досить серйозну тему, яка стосується відміни продовження віз, а також карт побиту на основі пандемічних коронавірусних обмежень, які були введені ще в березні 2020 року. Ми зараз про це все більш детально поговоримо. Перед цим ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь цей стрім. Отже, в Польщі планується скасування для громадян України перебування на основі спецзакону про коронавірус, більш відомі як перебування по карантину або ж перебування по пандемії коронавірусу, як то кажуть в народі. Сенат Польщі підтримав зміни до закону про допомогу громадянам України, і там також серед пунктів, в які вносились зміни, є пункт параграфу 42, що регулює продовження перебування осіб, в яких під час пандемії закінчилась віза або ж закінчилась карта побиту, або ж ті самі дні по біометричному паспорту. Також в тому самому спецзаконі йшлося про те, що після закінчення карантинних обмежень або стану епідемічної загрози в людей буде ще 30 днів для того, щоб або виїхати з країни, або якось легалізувати своє перебування в Польщі по-новому. Тепер про цей пункт можна забути, тому як Сенат вже фактично прийняв рішення, і тепер абсолютно для всіх українців, які знаходяться в Польщі, легальне перебування продовжено на сьогоднішній день до 23 серпня 2023 року. Тобто це тепер стосується і тих, хто заїхав до початку війни, і тих, хто заїхав після початку війни. Відповідно, якщо у вас є продовжена віза або продовжена карта побиту, тепер ви за цими документами не можете перетинати кордон в Україну і назад, так як ви це робили фактично до, ну, якби раніше, скажімо так. Тепер якби все перебування українців регулюється саме підставами по тимчасовому захисту, і всі якби переведені саме в цей регламент. І уповноважений в справах біженців Павел Шефернакер говорить про те, що українцям не потрібно хвилюватися, не потрібно боятися того, що після 23 серпня всіх попросять виїхати з Польщі. І він говорить про те, що вже зараз робляться конкретні дії для того, щоб цей термін продовжити. Навіть у випадку, якщо Україна переможе у війні до 23 серпня, тобто він вже запевняє українців в тому, що їх ніхто з Польщі виганяти не буде. Але особисто я радив би тим людям, які приїхали до початку війни і які мають Змогу зараз подавати документи на карту побиту, я би радив ці документи на карту побиту подати, бо як тільки ви їх відправляєте свої документи в Ужонд, у вас одразу ж є підстава для легального перебування в Польщі. Дещо тяжче буде з перетином кордону там в Україну і назад, тому як тепер для того, щоб нормально вам виїжджати, вам або треба буде обновити свою візу в Україні, нову отримати, або ж не виїжджати з Польщі, або встановити собі додаток «Мій обиватель», але при цьому потрібно для початку отримати статус Укр. Нагадаю, що це можуть зробити люди, які приїхали з України до Польщі в період після 24 лютого 2022 року. Тож паніки особливо там ніякої робити з цього не потрібно. Так, карантинні обмеження вони будуть зніматись, і тепер продовження віз і карт побиту діяти не буде. Але якби нас влада до цього готувала вже з 1 січня, коли вони вже повідомляли про те, що якщо ви виїжджали в Україну і повертались назад до Польщі, то другий раз вже по цим документам ви виїхати не можете. Ми з вами також про це говорили у відео на початку січня. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, а також пишіть, чи перебували ви по продовжених документах в Польщі, або, можливо, перебували якісь ваші друзі, знайомі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Друзі, бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!